Доброго дня! Мене звати Білоконь Руслана, я учениця Чернівецької загальноосвітньої школи номер шістнадцять. Хочу представити вам роботу «Мрії юних квітникарів здійснюються». Всім хочеться мешкати в зеленому, квітучому та охайному місті. Тому ми залучились до вирішення даної проблеми та розпочали роботу «Мрії юних квітникарів здійснюються» щодо вирощування магнолії суланжа, невеликого дерева з рожево-пурпуровими квітами, що трохи нагадують тюльпан. Метою даної роботи є вивчення насіннєвого способу розмноження магнолії суланжа з подальшим озелененням вулиць міста Чернівці. У зв'язку із цим ми поставили перед собою такі цілі: дослідити та виявити магно... рослини магнолії суланжа в місті Чернівці, які дають насіння, опрацювати та втілити в практику методику насіннєвого розмноження рослин, проаналізувати результати роботи та в подальшому подарувати місту Чернівці саджанці магнолії суланжа. Актуальність теми полягає в тому, що озеленення рідного міста є справою не тільки місцевих органів самоврядування, а й всіх його мешканців. Предметом роботи є насіннєве розмноження рослин, об'єктом роботи є насіння магнолії суланжа. Магнолія – це рід рослини магнолієвих, що включає більше шістдесяти видів вічнозелених та листопадних дерев та кущів, що в дикому вигляді ростуть в Північній та Центральній Америці, в Східній і Південно-Східній Азії, на островах Ява та Суматра. За декоративними якостями магнолії займають одне з перших місць серед дерев і кущів. Вони мають великі прекрасні квітки, витонченість вигляду яких дала основу великому дослідникові магнолій Клайву Льюїсу назвати їм аристократами рослинного світу. Провівши дослідження нашого міста, ми виявили магнолію, якій понад шістдесят років. Потрапила до нас ця магнолія з берегів сонячного Криму ще в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Саджанець цього дерева привіз до Чернівців Білоус Константин Парфенійович, яку і висадив у себе на подвір'ї у внутрішньому дворику по вулиці Українській. За майже шістдесят п'ять років різні представники влади неодноразово намагались знищити цю прекрасну рослину для отримання території під будівництво, але завдячуючи Константину Парфенійовичу, ця рослина сьогодні пам'ятка природи, яка охороняється і дає насіння. Нам вдалося зібрати понад сімсот насінин магнолії суланжа, які успішно восени були висаджені в ґрунт. Здавалось, вирощування рослин – справа легка, але не в даному випадку, адже отриманню саджанців передувала кропітка робота. Зібравши насіння у вересні, одразу ж залили його на три дні водою. Таким чином, легше позбулися від е, м'ясистої оболонки. У жовтні висіяли, висіяли насіння у ґрунт в ящики, які розмістили на вулиці до настання перших морозів. Сіянці, отримані таким чином, характеризуються більш високою морозостійкістю. З настанням холодів перенесли ящики у підвальне приміщення температурою від нуля до шести градусів. Наприкінці лютого ящики перенесли в приміщення температурою від вісімнадцяти до двадцяти градусів і періодично поливали. Три-чотири наступних місяці відбувається проростання насіння. В червні висадили сіянці у відкритий ґрунт. Справжні листя сформувалися до середини літа, а період активного росту припав на осінь.
Виходячи з результатів роботи, можна стверджувати, що насіннєве розмноження магнолії Суланжа все ж таки дає певні результати. сорок вісім відсотків отриманого посадкового матеріалу з загальної, загального кількості, загальної кількості насіння. Огляд літератури дав, дав нам відомості про те, що магнолія Суланжа – вид гібридного походження, тому майже всі спроби е, отримати життєздатні рослини є марними. Наша робота підтвердила, що справа, за яку ми взялись, є немарною і в подальшому, сподіваюсь, принесе користь нашому місту. Дякую за увагу.
Все, тепер супер. Що я сказала, що